Вітаю, ви на каналі MOYO, з вами Білкін і ось. Ось. Достатньо хвилин 5, мені здається, показувати в кадрі просто цю шедевральну, ще й високотехнологічну красу, і все буде зрозуміло. Але все ж таки спробую ще щось додати технічного в наш огляд. Це просто якесь естетичне, заборонене задоволення. Ось це все. І дуже прикро, що мене ніхто не знімав в момент розпакування всього цього. Я вам чесно скажу, зізнаю, що відкладав до останнього огляд саме ось цих продуктів. І мені здається, це дуже логічно. Ну, клавіатура, мишка, килимок, ну, щось технічне там розкажу, і добре, це швидко буде, і, можливо, навіть не цікаво. Але тут просто казка якась, сакура, дракони, візерунки, наче все це зійшло зі сторінок східних казочок. Мистецтво реалізоване у високих технологіях, чого просто варта коробчина. Знаєш, коли купуєш ну, будь-яку навіть клавіатуру, ну просто там щось написано, лого компанії і там якісь параметри, і все, ти її або просто викидаєш, або там через якийсь час, коли закінчилася гарантія, викидаєш, або, не знаю, просто вона там тебе лежить в чулані в якомусь. У цьому випадку ні. Це навіть мені <laughs> здається, жалко буде викидати. Тобто, зараз поясню. Якби я одразу побачив таку коробчину, питань би не було. Вони всі були в ось таких транспортувальних коробчинах, коробках. І тому я коли відкривав, ну я просто... Ось, будь ласка, я просто зараз шукаю слова, які не треба запікувати, і ну, мені, чесно кажучи, сказати, дуже важко. Тож, чи варто зараз взагалі тут щось казати про технічні характеристики? Так, дійсно варто, тому що це не тільки красиво, а й дійсно високотехнологічно, як я вже казав хвилину тому. З приводу клавіатури. Тут у нас EC Rose 2 перемикачі. Власна розроблена Varmilo, компанією Varmilo, друкована плата. Тут також застосована безконтактна структура електростатичної ємності і спеціальне головне керування саме для ваших тактильних відчуттів. Ну, реально, просто неймовірно. Воно як, знаєте, як покрите якоюсь пудрою, тобто дуже, дуже таке все гладесеньке і приємне. Сила спрацювання 55 грамів. Перемикач, який використовується, перемикачі оці маленькі, ну, власне, кнопочки, да, так назвемо. Rose, він трішки важчий відносно відомого червоного Cherry MX і Speed Silver. Cherry MX, до речі, тут. І забезпечує однакові відчуття, незалежно де натискати. На центр кнопочки клавіші або все-таки з боків. Тактильне відчуття, як я вже казав, дуже, дійсно дуже приємні. У комплекті у нас тут є кабель.
І отака цікава штучка – це екстрактор або пулер кнопочок. Тобто ніяких проблем, якщо ви, вибачте, поїли піци і щось там туди впало, не робіть так, але тим не менш. Це дуже легко, оп, мінус одна кнопочка. Дуже легко і дуже швидко можете все це діставати, і кнопочки не будуть, ну, тобто не потрібно нічого там підколупувати, тобто кнопочки залишаться цілими. Так само і назад дуже швидко їх можна встановити. Зараз 10 секунд паузи, я піду достану кнопочку. Не достану. <laughs> Ну, ось я і достав кнопочку. Дякую. <laughs> Продовжуємо. У нас ще одна клава на столі. Достатньо вражаюча така суттєва вага. Не можу сказати точно, десь біля кілограмчика півтора. Вона у нас, тут ми маємо червоні перемикачі, я вже за них говорив, Cherry MX Red, тобто тут менше треба прикладати зусилля для спрацювання клавіші, і мені здається, вони трохи тихіші. Ну, тобто, у будь-якому разі приємно. Ця клавіатура у нас, вона дротова. А, до речі, ну, звичайно ж, всі посилання на все, що ви бачите на столі, буде вже, точніше, в описі до цього відео, тому вже можете тицяти і паралельно зі мною дивитись. Ця клавіатура, продовжу, у нас дротова, тобто ось тут у нас Type-C роз'єм, сюди під'єднується кабель і далі в ваш комп. А ця може бути і дротовою, тобто також є кабель Type-C, Type-A, і може бути бездротовою, тобто тут ось у нас є донгл, який під'єднуємо до USB Type-A. Коли не потрібен, ховаємо його сюди. Також кнопочки і на цій клавіатурі, і на цій, точніше, ніжки регулюються. А коли хочете, щоб вона була бездротовою, додаємо сюди батарейки, дві Type AA батареєчки, да, Type AA 2A. І все, будь ласка, будете користуватися нею бездротово. Але, ну, мені здається, по кабелю буде затримка нижча, ніж якщо використовувати по повітрю. Також тут в цьому випадку у комплекті пулер і приємна штучка. Це просто, ну от, якщо хочете зацікавити покупця, ну зробіть якусь малесеньку приємну штучку. І ось ця приємна малесенька штучка тут є. Це такий брелочок, можете його або на ключі, або на телефон. Це такий антистрес з клавішою, тобто саме ця використовується цей свіч, перемикач. Тож причепили собі на ключі або на телефончик, або просто на пальчик. І ходите, щось собі клацаєте. Знаєте, як було аніме «Зошит смерті». <laughs> Можете собі просто клацати і уявляти, як кудись щось вилітає на когось. Розумієте, на кого і куди, да?
Добре, продовжуємо. Ну і зверну увагу, що ця клавіатура у нас, так би мовити, не повна, скорочена, а тут ми маємо цей цифровий блок. Тобто, якщо вам зручно, самі обирайте. Ну, звичайно ж, для дівчини, мені здається, такий комплект клавіатура, килимок і мишка – це просто буде ідеально, розовеньке, приємненьке. Чесно кажучи, я навіть забув подивитися ціну. Актуальну ціну дізнавайтесь самі, знову ж таки, за посиланням в описі. Ну і давайте вже продовжимо з рожевим кольором. У нас тут є килимок, щоб вам було краще його видно. Ось такий дизайнерський. Це все намальовано від, ну, тобто людина малювала, а потім вже це перенесли на килимочок. Ще є отакий варіант у нас сьогодні в студії. Я вам його швидесенько покажу. То у нас стіл не такий великий, як нам б хотілося. Хоп. І обирайте собі з сакурою або з просто приємною якою. Можливо, це також сакура, просто інший малюночок. По розмірах це у нас 40 на 90, покриття ну, професійне, скажімо так, для геймерів буде ідеальним. Ще хочу звернути вашу увагу на, якщо ви мишкою будете, таку саму мишку будете собі замовляти, то потрібно зняти буде захисну ось цю плівочку, тому що, пам'ятаю, я в одному із оглядів їлозив і вдома, і в кадрі, мені здається, щось їлозив, їлозив, думаю, ну, блін, ну не підходить воно. Щось воно не дуже нормально, не ідеально відпрацьовує. А потім просто <laughs> зняли плівочку і все стало ідеально. Тому тут саме така штучка. Знімаєте плівочку і користуєтесь, як вам буде зручно. Далі про килимок. Він прошитий повністю з усіх бочків. Тут у нас покриття гумове, ну точніше матеріал гумовий, і не буде ніяких ковзань. Тут у нас на клавіатурі також гумові накладочки, як я вже говорив, тут у нас є отакі ніжки. І коли ти кладеш клавіатуру на стіл, ну практично вона як вкопана. Ось я досить багато прикладаю сили сюди, тому ну, практично все ідеально тримається, будь ласка. Далі до нашої мишки також стиль сакура. Воно абсолютно все гармонійно тримається один з одним. Тут ми відкриваємо звичайна батарейка Type AA або акумулятор. Ну, батарейки зазвичай дуже надовго вистачає. І також тут цей донгл так званий, тобто Type A, і у вас буде мишка бездротова. Ось такий комплектик для дівчини буде ідеальний. Ну і ще один комплект можна зібрати, якщо взяти мишка та сама модель, тільки по-іншому вона, так би мовити, розмальована у гарному сенсі. Тут у нас якась пташка, лелека чи хто це. Так само донгл. І так само воно все працює. Ну це і логічно. І є у нас ще один килимочок. Зараз я його знайду, де я його заховав. Де я його заховав?
<laughs> А ось сюди я його заховав, ось він лежить тут всю, всю програму. Це у нас для цього варіанту. Можливо, хтось знайде якийсь зелений варіант. Будь ласка, подивіться на сайті, там є різні варіанти і килимків, і мишок, і клавіатур. Тобто, я думаю, що ви для себе знайдете ваш ідеальний варіант. Ще раз зверну вашу увагу на просто ідеальний якийсь, от я навіть в моніторчик хочу подивитися, просто ідеальний дизайн. Тут у нас золота окантовочка. Тут, до речі, підсвітки немає, тут підсвітка є, або плавне підсвічування, або просто будете міняти там, ну, мається на увазі плавне затухання і назад. Або просто підсвічування. Тут підсвічування немає, тому, ну, не знаю, обирайте, що вам більше до вподоби. Ось ці клавіші, да, до речі, були в комплекті ще 4 запасні клавіші Escape і з першої по четверту F кнопочки, тобто, не знаю, з чим це пов'язано, але в комплекті вони є. Ну і, звичайно ж, до цього комплекту мишка також темна, як я вже говорив, тому що буде дуже дивно, якщо буде у нас, наприклад, рожева клавіатура і мишка з трансформерами, або навпаки, зелена клавіатура і рожева. Хоча, якщо вам так подобається, то будь ласка. Тож, ви самі все бачите, посилання вже під відео. Будь ласка, натискайте. Для мене просто реально у жовтні 2023-го для мене відкриття компанія Varmilo, не дивлячись на те, що тут багато ієрогліфів, тобто воно все, ну, звичайно, зроблено в Китаї, але якість, ну, якість просто бомба. Тож на цьому будемо фіналити. Барабан на дріб із наших пулерів. З вами був Білкін Ковальський, який через стіл навіть заглядає, я бачу боковим зіром, що він заглядає і дивиться, що ж тут таке показує, тому що я думаю, що його також це зацікавило. Тому до нових зустрічей, до нових відео. З вами був, ще раз кажу, Білкін і Ковальський. Цілую плечі і до встречі, і слава Україні!